Листопад відзначився тим, що в Чернівцях проводиться Всеукраїнський форум фасилітаторів інтерактивно-освітньої виставки MentalTrek. Цей форум зібрав біля сорока людей з різних областей України, перш за все, цільових областей проекту. Це Рівненська, Дніпропетровська, Чернівецька область. Фасилітатори обговорюють свої професійні питання, як залучати молодь до проведення виставок, до фасилітування, як зробити цей інструмент більш поширеним в Україні. Цей захід проводиться за підтримки Швейцарської агенції розвитку в рамках проекту Mental Health for Ukraine.
Я є частиною фасилітаторського кооперативу Open Space Works і багато років вже працюю з технологією «Відкритий простір». Ця технологія – це е, методика проведення робочих зустрічей, е, яка можлива від е, сімох учасників до більше ніж дві тисячі. І ця методологія орієнтована на те, щоб люди напрацьовували конкретні рішення е, і плани дій для впровадження своїх ідей. Методика дозволяє генерувати творчі ідеї, творчі рішення і в такому дуже спокійному форматі, і напрацьовувати робочі моделі.
Важливо піднімати тему психічного здоров'я серед молоді. Це одна з таких тематик, яка розглядалася сьогодні на форуму. Я одне з найпріоритетніших напрямків на сьогодні. Молодь – це є наше майбутнє, наше сьогодення. І коли психічне здоров'я є в нормі, люди можуть, люди натхненні, люди позитивні, вони наповнені різними ідеями, і вони можуть творити і далі розвиватися. Але, на превеликий жаль, війна внесла дуже великі корективи в сьогоднішній час. Травматизація, як і первинна, так і вторинна, вона є зараз дуже сильна і впливає на нашу молодь. Тому ми, безперечно, повинні піклуватися, дбати про психічне благополуччя, про психічне здоров'я молоді, так як це є наше майбутнє.
Трішки розповім про нашу діяльність. Власне, це гуманітарний компонент, і е, в Чернівецькій області діяльність відбувається якого. А зараз ми з вами бачимо одну з наших активностей – це форум Mental Trek. Також маємо такий напрямок ем ейч пі ес ес, це психічне здоров'я та психосоціальний супровід у часі війни. Зокрема, проводимо багато різних тренінгів, універсальний тренінг з психічного здоров'я для соціальних працівників, для освітян. Маємо також навчання для лікарів первинної ланки, сімейних лікарів, власне, це програма ем ейч кеп. Створюємо освітні е, простори дружні для дітей, це, зокрема, такий простір діє спільно з Чернівецькою міською організацією «Пласт», і інший простір втілюється на Глибочині. А також маємо гуманітарні вектори діяльності.
MentalTrek – це інтерактивна виставка, яку можна проводити не лише для підлітків, а й для дорослих чотирнадцять плюс. Вона є актуальною, цікавою, тому що проводиться в ігровій формі. Методика цієї виставки полягає в тому, що ми маємо шість станцій, е, об'єднуємо учасників у команди і протягом однієї години ми маємо можливість познайомитися із матеріалами шести станцій. Ми рухаємося по колу, е, нам цікаво, ми залучаємо е, учасників у дискусію. Наше головне завдання не е, переконати людей, а проінформувати. Допоможи собі сам і допоможи тим, хто поруч.
Методика MentalTrek є досить сучасною, а що найголовніше, цікавою для нашої молоді. Також вона є наочною, що допомагає дітям активно брати участь у процесі та донесення основної мети та теми спілкування. Методика допомагає дітям краще зрозуміти матеріал та одночасно охопити велику кількість слухачів та учасників процесу.
Збереження психічного здоров'я населення інститутом спільно з колегами MentalTrek виставки, що відбувається на теренах України, проведено навчання фасилітаторів. Нами підготовлена команда викладачів та працівників інституту, які вже провели навчання в закладах освіти міста Чернівці. Сьогодні в Чернівцях відбувається всеукраїнська конференція фасилітаторів, де обговорено проблеми та перспективи збереження психічного здоров'я населення. Ми спільно з фасилітаторами шести областей України готуємо обговорення і перспективи впровадження виставки як в закладах загальної середньої освіти, як в територіальних громадах, так і в інституті. Нами вже побачена перспектива впровадження виставки як заходів формальної освіти, тобто на курсах підвищення кваліфікації для наших педагогів, так і в рамках заходів неформальної освіти. Для того, щоб Згуртувати, зберегти здоров'я як учнів, так вчителів, так і батьків, а особливо в умовах військового часу внутрішньо переміщеного населення.